Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову говоритимемо про те, що ви відчуваєте і чому, а також про те, як краще зрозуміти себе і як зрозуміти інших. І сьогодні говоримо про емоцію, яка якраз тісно пов'язана з іншими, про емоцію, яка пов'язана з переживанням своєї, мабуть, недостатньої цінності, емоцію ревнощів, а також говоритимемо про образу. Це також емоція, яка дуже тісно пов'язана із нашими взаєминами з іншими людьми та нашими очікуваннями щодо них. Отож, ваші запитання. У мене народилася друга дитина, старшому чотири роки. Він зовсім не ревнує, дуже любить брата, але почалися мокрі ночі. Чи може це бути пов'язано? Якщо ви обстежили дитину і у неї немає функціональних порушень, то так, причина мокрих ночей, енурезу може бути тісно пов'язана з емоціями. Дуже часто ми говоримо тоді про те, що дитина стримується від виявлення якихось емоцій і не стримується із сечопуском вночі. Важливо розуміти, наскільки у вашій сім'ї можна відчувати і виявляти різні емоції, не лише ті, які ми вважаємо позитивними, але й ті, які для нас неприємні. Чи можна злитися, чи можна ревнувати, чи можна ображатися. Перш за все, чи можна це вам? І якщо так, то як ви розповідаєте про це дитині? Чи можете ви сказати їй, що відчуваєте? Чи можете розповісти, як ви даєте з цим раду? Чи є осуд за якісь емоції, чи є ті емоції, які соромно відчувати, або їх просто не мало би бути? Бо іноді те, що ми відчуваємо, настільки лякає нас самих, що нам дуже важливо не показати цього іншим. Особливо тоді, коли інші – це батьки, і вони мають до нас певні очікування. І важливо також розуміти, а якими були ваші очікування до вашого старшого сина. Чи говорили ви йому про те, яким чудовим братом він має бути, про те, як він має вам допомагати, про те, як він має любити дитинку, яка з'явиться. Іноді оце відчуття, що я не такий, яким хочуть бачити мене мої батьки, і відчуваю не так, як вони про це говорять, дуже болісне для дитини. І це також може мати для неї неприємні наслідки. Чи є у вас індивідуальний час зі старшим сином? Навіть тоді, коли дитина дуже тішиться народженню братика або сестрички, вона все одно дуже сумує за тим часом, коли вона була для вас єдиною, коли ви могли займатися лише нею, говорити лише з нею, приділяти свою увагу лише їй. І тому зараз дуже важливо, щоб такий час для старшої дитини був незмінно, так часто, як ви можете це зорганізувати, але щоб вона знала, що вона і далі для вас неймовірно важлива. Не лише тому, що ви про це говорите, але і показуючи це своїми діями.
Дуже ревную чоловіка до його доньки від першого шлюбу. Вона для нього номер один, найближча, а моє слово завжди друге. Мрію народити дитину, щоби хоч хтось був мій, але і на це поки не здатна. Стосунки з дітьми від першого шлюбу часто бувають непростими, бо ми завжди десь внутрішньо відчуваємо, що ми для них чужі, або, можливо, не ті, якими або ким вони хотіли би нас бачити. І якщо говорити про вашу ситуацію, первинно розуміти, а яке ваше відношення до себе? Чи ви вважаєте, що ваша цінність визначається тільки тим, можете ви народити чоловікові дитину чи ні? Чи ви почуваєте себе достатньо важливою і цінною за будь-яких обставин? Важливо також, якими є ваші відносини з чоловіком. Чи можете ви бути відвертою, чи можете розповісти про свої переживання, чи можете поділитися тими тривогами, які у вас з'явились, і наскільки прийнятними для нього є ваші переживання та почуття, наскільки він може вам допомогти з ними та їх розділити. Також дуже важливо знати, якими є стосунки ваші з донечкою вашого чоловіка від першого шлюбу. Чи ви спілкуєтесь, які між вами відносини, чи ви проводите час разом і є справи, які вам цікаво робити разом, чи ви для неї є значимою людиною. Бо іноді оце відчуття, що я наче не частина своєї сім'ї, що моя сім'я не приймає мене в своє коло, це дуже болісне відчуття. І тоді нам здається, потрібен хтось, хто міг би це компенсувати. Але місія дитини, яка приходить у цей світ, не заключається в тому, аби наповнювати ваше життя. Вона приходить для того, щоб жити своє. І тому іноді дуже непросто, коли ми народжуємо дитину з очікуваннями, що вона має закрити моє відчуття самотності. Якщо ви потребуєте у цей період підтримки, звертайтеся за нею, бо те, що ви маєте зараз, насправді дуже боляче витримувати, і підтримка вашої сім'ї була би для вас дуже цінною тепер. Я постійно на всіх ображаюся. Чоловік каже, що неможливо мені нічого сказати. Намагаюся стриматися і не показувати це. Іноді вдається, а іноді через дрібницю можу розплакатися і не розмовляти з ним. Напевно, це погано, бо і донька тепер почала так робити. Емоція образи, перш за все, про очікування, які ми маємо, і їх нереалізованість. Коли ми сподіваємося, що буде так, а не інакше, коли ми очікуємо бачити інших людей такими, а не іншими, ми часто відчуваємо розчарування і образу, коли ці очікування не виправдовуються. І тоді нам іноді стає соромно за такі відчуття, і ми обираємо їх не озвучувати. Тим не менше, стримування емоцій насправді не призводить ні до чого комфортного і доброго для нас. Тому що від того, що ми стримуємо емоцію, вона насправді не зникає, вона залишається і через якийсь час все одно знайде собі певний вихід, часто у зовсім неприйнятний для нас момент і у зовсім невдалій для цього ситуації. Тому дуже важливо говорити про те, що ви відчуваєте. Якщо ваші емоції пов'язані з іншими людьми, говорити про це з ними, якщо, безумовно, у вас є довіра в стосунках. Якщо це неможливо, говорити про це з собою. Дуже добре записувати ваші емоції, вести своєрідний емоційний щоденник, там, де ви пишете про те, що ви відчуваєте, приймаєте це і намагаєтеся зрозуміти, а чому відчуття саме такі, а не інші, і що я можу зробити, аби цьому зарадити. Коли ми знаходимо таку допомогу, коли ми можемо допомогти собі з цим самі, у нас уже не виникає потреби стримувати, тому що кожна емоція, яка з'являється, одразу нам зрозуміла і нами приймається. Що ж до дитини, дійсно, діти набагато більше орієнтуються на те, що ми робимо, ніж на те, що ми говоримо. І скільки би ми не вчили дитину говорити про свої почуття, не замовчувати, не тримати образи, якщо ми самі цього не робимо, годі очікувати цього від дитини. Тому спілкуйтеся, допомагайте собі, і тоді ви будете спроможними допомогти і дитині також. Маю образу на маму, бо вона ніколи не любила мене так, як би мені хотілося. Через це мені важко в житті і в інших стосунках. Уже другий шлюб, постійні конфлікти. З дітьми теж. Мамі намагаюся щось сказати, але вона навіть слухати мене не хоче. Якби вона визнала це, мені було б легше. Чи намагатися з нею ще говорити? Мабуть, мені важливо було би запитати вас, а що зі свого дитинства ви взяли би із собою у ваше подальше життя? Якщо уявити дитячі спогади, ну наче складеними у велику скриню, то що з неї ви хотіли би залишити, а що можна було би замкнути у скрині назавжди? Бо, гадаю, є і ті спогади, які для вас були цінними, і ті стосунки, які розвивались саме так, як ви цього хочете. Мамі дійсно важко говорити з вами про те, якою мамою вона для вас була, бо часто вона любила вас саме так, як уміла. Іноді тому, що ніхто не вчив інакше, і ніхто ніколи не любив її так би, як їй цього хотілося. Іноді тому, що були якісь інші обставини, чому вона не могла проявляти свої емоції. І визнання того, що я не впоралася з роллю матері, достатньо болісне, особливо тоді, коли змінити ми вже нічого не можемо. Гадаю, що вам потрібно скоріше власне пробачення, власне прийняття своєї дитячої історії, а не вибачення мами. Бо кожного разу, коли ми пробачаємо, ми в першу чергу робимо це для себе. Ми позбавляємо себе вантажа, з яким нам дуже важко іноді йти по житті. Що ж до мами, Мабуть, їй би дуже хотілося змінити щось у минулому, але далеко не завжди вона може прийняти той факт, що це неможливо, і будувати щось нове у ваших стосунках уже тепер. Але ви, гадаю, можете. І уже тепер відповідальність за ваше життя, за ваше щастя, за ті відносини, які є у вас зараз, вона ваша. І навіть тоді, коли нам здається, що невдачі у моєму житті – результат моєї непростої, неприємної дитячої історії, ми не можемо повернути час назад, але те, що є тут і тепер у нашій владі, і те, як ми проживаємо тут і тепер, також залежить від нас. Не можу побудувати стосунки зі свекрухою. Вона постійно ображена, але не каже за що. Я сприймаю це на свою адресу. Вже набридло постійно вибачатися. Але ж це мама чоловіка, хочеться, щоби стосунки були добрими. Безумовно, формат спілкування, коли потрібно вгадувати, коли нам не кажуть про те, що відчувають і які є думки, дуже непростий. Тому що насправді ніхто з нас не вміє читати думок і не може бути впевненим, що вгадав правильно. Важливо говорити з мамою, без сумніву. Іноді ми не можемо говорити напряму про те, що відбувається, але ми можемо запитати про її досвід, про її дитинство, можливо, переглянути альбоми зі старими фото, розпитати про те, що вона пам'ятає зі свого минулого, чому вона стала такою, якою вона є зараз, що було щасливого у її дитинстві, а що не дуже. Іноді така інформація не лише дає нам більше розуміння, чому людина саме така, але також дає їй відчуття, що вона цінна і важлива для нас. І це також змінює наші стосунки між собою. А ще важливо розуміти, чому вас так сильно зачіпає ось це відчуття, що ви несете відповідальність за почуття мами. Чому вам хочеться вибачатись навіть тоді, коли ви не почуваєтеся насправді винними. Бо іноді це теж елемент своєї власної історії, своїх спогадів. І ми знову ж таки пам'ятаємо, що ми не можемо змінити іншу людину, але можемо змінити себе. І що краще ми розуміємо, чому та чи інша ситуація так сильно впливає на мене, то краще ми можемо їй зарадити. Безумовно, важливо і те, яким є очікування вашого чоловіка стосовно ваших відносин з його мамою. Але перш за все, наша задача – розуміти свої процеси і вміти адаптувати їх так, якби це було найкраще і для нас, і для наших стосунків. На цьому завершуємо наш сьогоднішній випуск. Дорогі друзі, сьогодні ми говорили про ревнощі, про образу, про ті почуття, які часто нам хотілося би не мати, за які ми відчуваємо сором та провину, але як і усі інші, вони є частиною нашого життя і вони є абсолютно нормальними. Що краще ми можемо розуміти їх і себе, то краще ми можемо ними керувати. Бажаю вам у цьому успіху і до нових зустрічей!